Сатурн – це планета, пов'язана з формою, дисципліною, відповідальністю та структурами, які підтримують життя. В астрології він керує знаком Козерога та є співкерівником Водолія. Він перебуває в екзальтації в Терезах, у вигнанні в Раку та в падінні в Овні. Його гліф походить від серпа Кроноса, бога часу, що символізує плин часу, межі та дозрівання. Сатурн уособлює імпульс до безпеки та стабільності і відомий як учитель, адже навчає через досвід, зусилля і часто через обмеження. Він пов'язаний з організацією, амбіціями, здатністю до професійної діяльності, обмеженнями, смутком, затримками та викликами, що вимагають терпіння. Також Сатурн керує законами, науковими теоріями, традиціями, консерватизмом, ортодоксією та повагою до встановлених структур. Ця планета символізує глибину, терпіння, відчуття часу та його продуктивне використання. Вона також уособлює принципи істини, стиснення, затвердіння, мудрості та зрілості, здобутої протягом життя. Дія Сатурна повільна і тривала, вона сприяє досягненню міцних результатів, але вимагає наполегливості та відповідальності. У людському тілі Сатурн пов'язаний зі шкірою, кістковою системою, включно із зубами, зв'язками, колінами, правим вухом, органами слуху, жовчним міхуром, прищитоподібною залозою та захистом організму. У давнину Сатурн був відомий як великий шкідник, оскільки його вплив сприймався як суворий і обмежувальний. Положення Сатурна в гороскопі вказує на сфери життя, де людина почувається менш захищеною і змушена докладати додаткових зусиль, щоб подолати труднощі, набути зрілості та досягти справжньої стабільності.